На Б.
Всім привіт! Це друга серія огляду режиму Metro Royale в Pubg:mobile.
На Б, А на шлем?
Це відео не буде дуже довгим, але воно необхідне для наступних відео, які я викладатиму для вас.
Шлем, го, алло. Сюда иди.
Ну, для всіх, хто дивляться мої відео по Pubg:mobile.
Я тебе броник, а ты мне шлем, ау.
Перед цим відео я один раз зіграв за Зером. Ну і багато разів дуже грав сам на різних картах і часто помирав. Мене вбивали або боти, якщо їх було дуже багато, або гравці. Бо я грав уже на складніших картах. Але мені таки вдалося досягнути 12 рівня. Один москаль вкрав у мене 4 рівень броні. Але інший гравець, здається, з Києва, дав мені 6 рівень броні, бо у нього був повний інвентар. Ну і тобто бронежилет і рюкзак. А шолом 6 рівня я вже сам купив, бо пройшов карту. Також я збираю різні пушки, там гранати, коктейлі Молотова, медикаменти, ну крім зелених медкітів, таких, гра їх називає медкіт. Ну і колекціоную їх, всякі автомати, рушниці, снайперські рушниці, ну і все крім пістолетів. Якщо хтось із вас вперше грає в режим Metro Royale, ви можете додати мене в друзі. Я з вами поділюся трохи автоматами. Ну, ви самі можете написати в коментарях, щоб вам було дуже потрібно, чи ФАМАС, чи Гроза. Ну, найкраща пушка це МК-14. Я також дізнався, що в ній є режим залпового вогню, що нею може стріляти не лише як з рушниці, а й як з автомата. Що робить її взагалі найкращою пушкою. Ну і ще якщо враховувати, який вона урон наносить. Що вона дуже потужний урон наносить. Я й далі купую лише наточені патрони, не розривні, не токсичні. Бо вони, чесно кажучи, <laughs> ну, як би вам сказати, наточені вони все-таки, ну, мені легше з ними грати, я вже звик грати саме з ними. Я їх беру в нормальних кількостях і якщо я стріляю якогось бота, то результат той самий. Я його так само швидко вб'ю, якби чи розривними патронами, чи наточеними. Ну, можливо, і не дуже маю рацію, але приблизно це те саме. І мені нормально наточеними патронами стріляти. Тож я беру лише наточені патрони.
Але тепер, на жаль, уже грати буде трохи важче, бо оскільки я вже багато разів попроходив різні карти, то штучний інтелект уже починає, ну, як би сказати, розвиватися, і боти вже починають, ну, бігати по карті з кращою зброєю у більших кількостях. Більше серед них уже снайперів з'являється. Ну, тобто, одним словом, боти прогресують. І вже майже, ну, майже на моєму рівні б'ються. Хоча їх і не важко вбити, але якщо їх багато дуже, і вони стріляють нормально. Ну, якщо з автоматів, то залпом, а не один через один, як з рушниці. А якщо із якихось снайперських рушниць, то вони стріляють досить влучно. І ви можете відразу через них померти. А в наступних серіях, можливо, я запишу, як я буду грати з другом. Якщо це відео набере 20 лайків і 70 переглядів, за що я йому буду дуже вдячний, вийде продовження. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивиться мої відео по режиму Metro Royale в Pubg:mobile. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!